Це дуже добре, доню, що ти мені найперше зателефонувала, а не почала все Сергію вивалювати. Гладила я плечі дитини, що всі тряслися. Повір мені, нема гіршого, ніж запам'ятатися чоловікові отакою. Я взяла її за руку і повела до дзеркала. Ти хочеш, аби він згадував про вашу останню розмову, і ти була в такому вигляді? За чим тут він має жаліти? Скажи но мені. Мені байдуже, як я виглядаю, я хочу йому все сказати в очі, стояла на своєму донька. Це тепер байдуже, а через тиждень буде зовсім і не байдуже, повір мені. Я знала, що кажу, бо сама була в такій ситуації, коли дізналася, що мій чоловік бігає до продавчині з магазину. Жаль лився з моїх очей, і я все його допитувала, чому він мене проміняв на ту жінку, а потім глянула в своє відображення в серванті і замовкла. А на що таке ще можна проміняти? Я тоді випхала його за двері і сказала, що більше не вертався. Містечко у нас було маленьке, кожну собаку знали на ім'я, а що вже казати за людей. Швидко чутки поширилися, що Толик в матері ночує. Мав прийти ранок, а я й світу не бачила, бо так мені очі заплили, аж тут десь о шостій чую, двері тихенько стукають.